Доброго всім дня! Ось сьогодні хочу трошки показати своїх кейн бегоній і покажу, як вони підросли і як почувають вони себе після перевалки в більші горщики. До цього вони у мене росли в маленьких стаканчиках. І залежно від розміру кожної рослинки я підбирала горшечок. Якісь були пересаджені у горшечок 8 см, якісь дев'ятку або десятку. Ось буду показувати на прикладі цієї бегонії. Значить, назву вона має White Ice. Дуже гарна бегонія, має таку чудову форму листа і горошок такий світлий, він не дуже білий, а такий, як затушований, але дуже гарно виглядає на листочках. А крім того, вона має дуже гарні квіти, квіти такого оранжевого кольору, і вона їх розпускаються вони такою великою шапкою і дуже довго квітне, дуже довго квітне. На даний момент вона теж у мене квітла після пересадки, але я квіти відрізала для того, щоб вони не забирали сили у рослини і щоб вона гарно нарощувала коріння. Ось так виглядає цей сортик, і має він назву White Ice. Так, ще один сортик от хочу вам показати. Дуже гарний лист, дуже гарний колір у цього листа. Такий він має темно-темно-зелений колір, і на ньому такі прожилки сереблясті. Ну, дуже цікаво він виглядає. Такий нарядний, такий яскравий. Це молодий, молодий листочок, це інший молодий листочок. Це вона мені видала такі два листочки після пересадки. Ось так виглядає дуже гарно цей кущ, і дуже подобається мені цей сорт. І називається він Down Home. Просто чудовий сортик. Далі йдемо, і поруч з ним стоїть інша бегоніка, яка називається Аріанджая.
Це теж дуже гарний сорт, який має дуже цікаву окраску листа. Він світліший, чим його сусід. Бачите, це в порівнянні з темним кольором зеленим, світло-зелений колір. І теж такі сріблясті полоси на ньому. Вони дуже прикрашають цей лист. І дуже чудові квіти, теж вони оранжевого кольору, теж такою шапкою квітнуть і дуже довго квітне. Ось орхідея 2-3 місяці квітне, квіти розкриваються, коли оці дві бегонії теж квіти по 2-3 місяці і дуже прикрашають цей кущ. Ось так ось він був у мене пересаджений в такий горшечок, це десятка, тому що кущик трошки такий побільше буде. І ось так він себе добре почуває, такий гарненький кущ. Ну, дуже мені подобається цей сорт. Так, ще один, зараз я вам покажу. Теж гарний сорт. І має він назву Angularis Ренді. Ось так виглядає цей кущик. І бачите, після пересадки ось ці всі маленькі листочки в пазухах, вони появилися після того, як я пересадила його в більший горщик. Теж мені подобається цей сорт, у нього дуже цікава форма листа. І кущ, коли виросте, має гарний дуже вид. В общем, дуже гарний цей сортик. Подобається мені. Так, зараз вам ще покажу один сортик. Має він назву у мене Бендіго Пінк. Ось так він виглядає. Ось такі у нього листочки. Ось такі з таким розовим крапом, такі рожеві точечки. Теж гарненькі дві поділочки. <clears throat> Изначально було одна поділка, потім я зрізала верхівку і підсадила, і зробила дві. І ось так такий от кущик він у мене виріс. Теж пересадила його в більший горшочок, але горшочок, бачите, тільки наполовину наповнила ґрунтом. Коли він підросте, я досиплю туди просто ґрунта, підійму його, витащу під коріння, підсиплю ґрунта, і він в той же горшочок його посаджу. Ну, це десь через місяць-півтора, коли він підросте, <clears throat> дасть мені ще якісь пагони, тоді я його ось так пересажу. Ось так виглядає Цей чудовий сортик. І ще одну бігоніку зараз вам покажу. Це теж дуже гарна бігонійка під назвою Baby Grand. Ось така вона маленька. Не так давно теж я її пересаджувала, і вона в мене впала і обламала я у неї ось цей боковий пагон, і вирішила його просто підсадити в ґрунт поруч. Ну і ось так от вона виглядає на даний момент. От, кустик ще маленький, пересаджений в горшечок 8 сантиметрів. Теж має такий рожевий гарний крап на листику. І в дальнішому буде гарний куст. Будемо чекати, як вона підросте. Ось так. Трошки про свої бігоніки вам я розказала, показала, як вони ростуть, як вони виглядають. Всім гарних квітів. Пока-пока.